А хто думає собі, що буде останнім?
Ось о, банда наша.
En quedarse aquí.
А чому?
Porque
Ну, тому що. Бо там буде по логіці зараз там Юра, потім Віка, Даша. Я не знала, як там зіграє Наталі, е, Гарік і Карпусь. Тут я не могла прорахувати. Але я розуміла, що там десь зачіпка буде після нашої опозиційної, скажімо так, компанії. Зачіпка буде в цих трьох людях, і потім піде вже наша бандійка.
Ну, типу, нас ніхто не бере, та, звичайно. Come on, вас ніхто не обере не через те, що там коаліція або не коаліція, а через те, що ви банально вийдете і що ви приготуєте? Оладки, деруни, вареники. За вареники сьогодні ніхто сім балів вам не дасть. Є люди, які е, ініціативні, ідейні, модернові, в них очі горять. А є люди, які, типу, вони бачать влом, а потрібно трошки ось так привідкритись.
Ksenia.
Ксеніє, обирайте.
Е, Юрчик, будь ласка. Це мій дружбанчик, і я хочу, щоб він сьогодні показав свій результат. Йому на це потрібно більше часу, щоб він не стресував. Е, Я його підтримую в цьому, і нехай в нього все вдасться.